Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві жінка врятувала чоловіка від Т Ц К. Місцеві пабліки опублікували відео, зняте жінкою, яка побачила, як чоловіка, який просить допомогу, намагаються заштовхати в автомобіль чоловік у військовій формі, поліцейський та цивільний. Затриманий волав на всю вулицю "Допоможіть", поки його крутили. Жінка не пройшла повз і почала питати у військового, що вони роблять. "Я просто йшов на роботу", кричав чоловік. Жінка допомогла йому визволитись, і він втік. Військові сказали, що він побив поліцейського. Жінка попросила показати відео, на що їй відповіли: "Поїхали з нами, покажемо".
Помогите! Помогите мне, пожалуйста!
Що таке?
Помогите!
Що случилось?
Помогите!
Я перепрошую, я перепрошую.
Помогите!
Що тра...
Помогите!
Що происходит?
Пожалуйста!
Що происходит? Що він робив?
Нет! Я просто шел на работу!
Що происходит?
Помогите, пожалуйста!
Я перепрошую, чого ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Пожалуйста!
Я перепрошую, чого ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Помогите мне!
Я перепрошую, чого він, ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Пожалуйста, помогите! Помогите мне, нет!
Чому, чому ви його так тримаєте?
Помогите!
Чому ви його так тримаєте?
Помогите!
Чого ви його так тримаєте?
Людина порушила Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Що вона порушила? Ви... Я перепрошую, але ви е, не в формі. Чого ви його е, е, крепите? І що він порушив?
Бачиш, він нічого не порушив, утік бігом.
Так а що він порушив? Аби, е, поясніть.
Поліцейського побив.
Де він побив поліцейського?
Поїхали, покажу.
Я не буду з вами нікуди їхати.
Так ти ж хочеш показати.
Покажіть, кого він побив.
Ти ж хочеш?
Покажіть мені на відео, де його побили.
Тобі ще на відео показати, в райвідділі покажу, поїхали.
Да. Я не поїду з вами нікуди. Ви вас взагалі не в по формі.